Добрий день, підписники, гості мого каналу. У нас вчора пройшов дуже гарний дощ. Тут на нашій території, де ми проживаємо, навіть був град. Так як я була на роботі вчора після обіду дежурила з Павліком, ми були, то ми граду не бачили, а син казав наш, що дуже лупило добре. Трошки оббило дерево, вишню цю, багато квіточок, отак, ну, типу як сніг застелений на двір. А тут у нас були грудки, я ось вийшла трошки коло грядок, попробую, воно трошки мокро, але грудки повинні розбиватися хорошо. Так що трошки зараз позагрібаю, прибігла з роботи. Що-небудь пороблю, тоді піду обідати. Ось таким способом. То на вечірню дойку, то на обіднішню біжу, то якусь грядку посадю. Так, отак роблю. А що робити, як іначе не виходить. Хорошо, грудочки розбиваються, м'яко, красота, тільки работай. Якби тільки було время і здоров'я. Мокрий город. Вибігла сюди ще вирвати трошки зеленої цибулі на суп. Все мокре, дощ іде. Редиска в нас там у цьому парничку маленькому росте. Я її вже не накривала. Бур'ян, звісно, теж активно росте. Накрила я тільки там два рядочки помідорки зійшли і рання капусточка. Думаю, холодно, тому що я дивилася сьогодні в соцсетях, передаю, дівчата багато хто викидає, розказує, що похолодання дуже і в окремих містах на Закарпатті йде сніг, холодно. Так що отакі якось справи. У нас хоч і дощик, але хоч слава Богу, що не, як от немає снігу, немає такого холоду. Отакі справи, так що дощик дощиком, а працювати треба, все одно на роботу бігти треба.
Так що якось отак працюємо. Всім гарного, мирного дня. Крепкого здоров'я.
Добрий день, Підписники, гості мого каналу. Заказала я рози 4 штучки собі. Вони йшли, звісно, попали на вихідні. І 2 дні ми не забрали з почти, бо не було мені як. А це я вже забрали вчора, я сьогодні роблю розпаковочку, таку дивлюсь на корінці. Вроді Бог милував, всі ціленькі, зелененькі. Зараз будемо садити, а тоді, як виростуть, побачимо, які вони будуть цвісти правильно, правда чи неправда. Будемо надіятися, що правда. Заказала я бордюрну троянду Яну, це така оранжевого цвіту, наче розочка гарна. Потім заказала лімбо чайно-гібридну, потім чайно-гібридну Експловер і чайно-гібридна Шакіра. Шакіра це, по-моєму, така вона малинового цвіта. Коротше, я заказала одна якась салатового цвіту, одна бордового, одна малинового і одна така оранжевого красивого кольору. Так що заказали ми 4 розочки, посадимо, так як у нас цей рік промерзла одна наша така бордюрна гарна роза, то ми вирішили заказати ще посадити. Так що будемо зараз садити. А як виросте, розцвіте, тоді побачимо, що ми посадили.
Посадили ми розочки свої, знайшли їм місце. Тут коло лілейника дві штучки, там одну, і у нас там далі рози наші. Ті, що вже давно в мене ростуть. Це будуть жовтий той лимонного цвіта і плетюча така червона. І ми тут посадили коло них ще одну. Так що будемо тепер чекати, коли вона приросте, розцвіте, дасть Бог приживуться. Я дуже б цього хотіла. І будемо наблюдати за ними. Отакі у нас справи. На вулиці в нас сьогодні сильно холодно, на ніч передають взагалі 0 або мінус 1. Дуже жалко, коли померзне наше дерево, те, що все цвіте в один день. І цвітуть і черешні, і цвітуть яблуні, і цвітуть груші. І якщо буде мороз, то пропаде. Жалко дуже. Але ж погода, природа. Перед цим не поспориш і нічого не зробиш. Так що оце такі діла. Тут розцвітає в мене такий півник жовтенький. А тут у мене один розцвіт такий бордюрний маленький теж. Красота така. Нічого. Будемо дивитися. І тут скоро піонька розцвіте. Може, дасть Бог, видержить мороз.